Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Давайте ми з вами згадаємо правила поведінки в комп'ютерному класі. Починаємо працювати за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Ні в якому разі не зачіпаємо дротів, спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі, робоче місце тримаємо в чистоті. Відстань від екрану монітора до очей п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Робимо перерви, регламентуємо свій час. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке електронна поштова скринька. Навчимося створювати електронну скриньку, навчимося писати електронні листи. Давайте ми з вами зробимо інтелектуальну розминку. Міла і Катруся під каменем знайшли дві монети. Скільки б монет знайшла б одна дівчинка? Поставте відео на паузу та подумайте. Відповідь два. Нема різниці, чи одна Міла знайшла, чи Катруся, все одно під каменем було б дві монетки. Можливо, ви знаєте, що таке електронна пошта? Чи ви вже з нею користувалися? Чи ви маєте свою власну вже поштову скриньку? Звичайна пошта потрібна, щоб доставляти посилки, а також паперові, паперові листи і листівки людям, які перебувають далеко одне від одного. Колись іншого способу спілкування на відстані не існувало. Але щойно з'явилася глобальна мережа інтернет, одночасно з нею придумали електронну пошту, скорочено емейл. Електронна пошта – це сервіс для швидкого пересилання повідомлення без паперу в електронній формі, та все відбувається в режимі реального часу. Електронна пошта дуже схожа на сервіс коротких повідомлень ес ем ес та месенджери, якими ти користуєшся, але вона має свої відмінності. Традиційне ес ем ес чи повідомлення, що надсилаються через месенджери, короткі. Листи ж можуть мати значний обсяг, надсилати електронною поштою можна не лише тексти, а й файли. Люди в різних країнах можуть не використовувати один і той самий месенджер.
Електронна ж пошта поширена всюди, і тому вона стала стандартом ділового спілкування. Короткі повідомлення найчастіше надсилаються із телефону і прочитують їх швидше, ніж листи, але всі ці відмінності умовні. Тобто ми вже з вами назвали декілька відмінностей, що ес ем ес коротка за обсягом, а листи можуть бути більшого обсягу і можна надсилати відео, фрагмент, відео і файли зображення. ес ем ес швидше прочитуються і дають відповіді, а на листи вже довше можна чекати відповідь. Аби почати користуватися електронною поштою, треба зареєструватися, тобто створити свій обліковий запис на спеціальному сайті, що надає таку послугу. Ось, наприклад, gmail крапка com, Укрнет – це дві українських електронної скриньки. Після реєстрації ти отримаєш власну електронну скриньку, куди надходитимуть адресовані тобі електронні листи. Увага! Оскільки тобі ще немає тринадцяти років, щоб створити обліковий запис в Google, тобі потрібні дозвіл і допомога когось із рідних. Участь дорослих необхідна, щоб уберегти тебе від небезпек, із якими пов'язане спілкування в інтернеті. Адреса електронної скриньки складається з двох частин, розділена символом собачка, назва скриньки, тобто ваш саме логін, та назва поштового сервера, комп'ютера в мережі, на якому зберігається вміст поштових скриньок усіх користувачів. Давайте розберемо за зра-, за зразком. Дракон п'ятдесят одинадцять – це в нас є логін. Поштовий сервер, тобто на якому знаходиться ваша пошта, це gmail крапка com. І його називають собака, вухо або равлик. Придумай для своєї майбутньої електронної скриньки назву. Май на увазі, що має вона бути унікальною, тому варто використовувати в ній свої ім'я і прізвище, або можеш пофантазувати. Цю адресу ти можеш повідомити друзям, щоб вони надсилали на неї листи. Наприклад, Ковалана, gmail крапка com, Зірка Тарас, Христина Малина, Оксанка. Створіть, вигадайте собі логін своєї почти. Також потрібно знати, зробити, вигадати пароль. Щоб ніхто, крім тебе, не міг зазирнути до скриньки, треба вигадати пароль. Пароль – це послідовність букв, цифр і символів не менше вісьми, яку складно вгадати, але легко запам'ятати. Марк придумав кілька паролів. Порадь, який із них краще поставити на електронну скриньку.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім підходить? Ні, його дуже легко зламати. A B C D десять марк. Можливо, сто і тисяча. Ні. Марк дві тисячі десять. Не саме на захищений пароль, тому не варто. І Г Т Н Х Б Р п'ять дев'ять вісім. Можливо. Вигадайте свій надійний пароль до скриньки і нікому його не повідомляйте. Також існують правила написання електронного листа. Вони такі самі, як і для, для зазвичайного. Починаємо писати лист із привітання та звертання до адресата. Наприклад, «Привіт, Миколко». Заверши підписом та приємними словами. Бувай! Гарного тобі вечора! У полі «Тема» зазнач, про що йтиметься в листі. Не пиши великими літерами. В електронному спілкуванні це сприймається як крик. Не пиши в листі того, що б не, чого б не сказав, не сказала б особисто. Також є правила безпечного листування. Не відкривай листів від незнайомих адресатів, це, можливо, спам. Не завантажуй сумнівних файлів. Не надсилай незнайомцям своїх світлин та особистої інформації. Якщо є сумніви щодо безпечності листування, радься з дорослими. Давайте ми з вами відпочинемо і зробимо рухливу вправу. З вами попрацюємо за комп'ютером. Ваше завдання за комп'ютером створити, якщо у вас немає електронної пошти, та написати листа мені на мою електронну почту.
Ви повинні, щоб створити електронну пошту, зайти в браузер. Наприклад, в мене зайшла я в браузері Chrome. В пошуковій системі Google пишемо, де ви хочете створити пошту. Це Gmail чи почта Укрнет. У мене, як ви бачите, почта на Gmail. Якщо у вас вже є почта, ви заходите. Якщо у вас немає пошти, ви бажаєте створити, але ми пам'ятаємо, ви можете створювати тільки разом з дорослим і з дозволу дорослого. Робите «Створити аккаунт». Пам'ятайте, пишете своє ім'я та прізвище. Вигадуєте або вибираєте із запропонованих вам ваш логін. Будь ласка, щоб його запам'ятати, ви можете собі його окремо десь записати, щоб ви його точно запам'ятали. Та створити пароль. Пам'ятайте, що пароль має бути не менше восьми символів, також має містити букви, цифри та певні символи. І робите далі. У вас далі відкриється почта Google. Ви створили пошту, у вас з вами відкривається ваша електронна скринька. Ви можете ви змінити фото, встановити це саму пошту собі на телефон. Ваше сьогоднішнє завдання на практичній роботі – написати мені листа. Вибираємо «Написати». І кому ви пишете мою скриньку, логін, я вам надішлю нашу групу. <clears throat> В тему ви пишете урок інформатики. <clears throat> І в самому листі, будь ласка, напишіть мені, чи подобається вам урок інформатики і що б ви хотіли більше дізнатися на уроці інформатики. І коли ви напишете, дотримуючись правил, натискайте «Відправити». Молодці, якщо ви вже виконали практичну роботу і відправили мені лист. Молодці, якщо виконали практичну роботу і відправили мені листа. Давайте трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для очей.
Молодці! Також вам потрібно виконати інтерактивне завдання. Його вам також посилання надішлю в нашу групу. Тепер ми з вами попрацюємо в зошиті. Розгорніть, будь ласка, зошити на сторінці номер десять, дослідження п'ять. Тема «Навіщо потрібна електронна пошта?» Завдання один. Нам потрібно утворити істинні висловлювання, з'єднавши овал з відповідними прямокутниками. Електронна пошта дає можливість знаходити потрібну інформацію, переглядати новину, листуватися через мережу інтернет, спілкуватися в режимі онлайн. Тож, яку можливість дає електронна пошта? Дійсно, листуватися через мережу інтернет і спілкуватися в режимі онлайн. Завдання два. Познач символом істинні висловлювання. Надійний пароль можна створити лише із двох символів. У надійному паролі мають бути і цифри, і букви. Пароль завжди має починатися з літери. У паролі варто використовувати і великі, і маленькі літери. Пароль можна розповісти друзям по секрету. У паролі треба обов'язково повторювати всі літери двічі. Не слід робити паролем власне ім'я, прізвище чи дату народження. З чим ви згодні, де істинні висловлювання? Так, у надійному паролі мають бути і букви, і цифри. У паролі варто використовувати і великі, і маленькі літери. І не слід робити паролем власне ім'я, прізвище чи дату народження. Завдання три. Іринка та Олексійко ведуть відеоблог. Щоб зберігати змонтовані відео, потрібен великий жорсткий диск. Тому вони з'єднали свій ноутбук із татовим комп'ютером через Wi-Fi. Готові відео блогери публікують у мережі, а ще розсилають друзям повідомлення з посиланням на нові відео. Які кроки виконують Іринка та Олексійко? Публікація відео в мережі, відеомонтаж, розсилання повідомлення про відео, збереження відео на татовий комп'ютер і потрібно ще доповнити. Що вони з самого початку зробили?
Тому вони з'єднали свій ноутбук із татовим комп'ютером через Wi-Fi. Тобто запишемо цю дію. З'єднати свій ноутбук із татовим через Wi-Fi. Далі, що вони роблять? Потрібно відео переслати на комп'ютер тата, тобто переслати відео на татовий комп'ютер. Давайте ми пронумеруємо ці кроки. Що зробити перше? З'єднати свій ноутбук із татовим через Wi-Fi. Далі що вони роблять? Пересилають відео на татовий комп'ютер. Що вони роблять з відео? Мон... Роблять відеомонтаж. Коли зробили відеомонтаж, зберігають відео на татовому комп'ютері, публікують відео в мережі та потрібно зробити розсилання повідомлення про відео. Також нам в цьому завданні потрібно позначити жовтим кольором дії, які діти виконують у глобальній мережі. Давайте згадаємо. Глобальна мережа – це в нас мережа інтернет, всесвітня павутина, а зеленим – ті, що в локальній мережі. Публікація відео в мережі – це яка? Звичайно, це мережа всесвітня інтернет. Розсилання повідомлення про відео – це також глобальна мережа. З'єднати свій ноутбук із татовим через Wi-Fi – це локальна мережа, зеленим підкреслюємо. І переслати відео на татовий комп'ютер – це все робиться в локальній мережі. Завдання номер чотири, завдання номер п'ять. Нам потрібно написати листа. Чим відрізняється четверте і п'яте? Четверте, вам потрібно написати листа за допомогою електронної скриньки e-mail. Також ви можете зробити будь-яку тему цього тижня. Але пам'ятайте, пишемо в скриньки, в емейлі, відповідно правил ввічливості. А в п'ятому завданні написати смс-повідомлення. І потім, коли ви напишете ці два листа на однакову тему, в шостому завданні ви порівняєте, чим відрізняється електронний лист від ес ем ес. На початку уроку, хто був з вас уважний, то запам'ятав, що перша відмінність, що електронний лист в емейлі ми можемо написати дуже багато тексту, додати фото та відео. А в переважно ес ем ес ми, це короткі ес ем ес-повідомлення. Друга відмінність, що ес ем ес ми набагато швидше прочитуємо і відповідаємо. На лист потрібно чекати довше відповіді. Виконайте, будь ласка, п'яте і шосте завдання, і четверте. Також ви можете в, на електронній пошті в, мені в повідомленні написати, чи сподобався вам урок, не сподобався, чи дуже сподобався. Буду дуже рада вам за відповідь і за зворотній зв'язок. Дякую вам за урок. Чудово ми з вами провели час. Приходьте ще!